Всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро, і це вже друга частина Бенді. Ми в прошлій частині закінчили на тому, що ми впали. І нас чуть не сожрали. О. Пофіг. Йдемо, подивимося, що тут далі. Get out. Ой-ой. Я не хочу туди йти. <laughs> Я не хочу туди йти. Давай, давай, давай. Мені лячно, що особливо заходити в такі. Ой, йома, якщо б я би сюди би підійшов, тут би було так глибоко, що капець. Я щось що я зараз повалюся, то буде піпець. О, тут можна було заходити весь час. Я навіть не знав.
This was
Топорик, я сейчас всіх зарубаю. Я поняв, що нам туди. То було очевидно. Не. Давай. Давай. Я всіх порішаю сейчас. Ой. Па. Па. Ой, тут демоністів визиваю. Ой-ой. Єма. Все, мені пипец. І що? Глава вторая.
Oh, my head.
Что произошло? Встаємо.
Well, I guess there's only one thing to do.
І так думаю, все.
See if I can find a way out.
Що тут хтось вистрілив? Найдите новый выход. Тут можно пройти? Я сомневаюсь, конечно. Ну, все тече в один бік. У нас варіантів нема. Нам треба раз, два, три. Так, йдемо. Ану. Ух, ніфіга собі, я такий дістав. То не дістану, чесно. О, Давай пожру.
How did this place get so big?
Как я это место стало таким большим? А то я <laughs> читати не хочу. То будемо розбиратися довго. Зараз хтось тут вилізе, не хочу. Ой. Мені почулося I see you, my fans. Во, все. Тепер точно я всіх тут порушу. Ой, ні. Йдем. 100% зараз.
Hello? Excuse me, can you help me?
Фу. Я чуть пересрав.
Where the hell did he go?
Все, іди нафіг. Я поп'ю ліпше. А тут було щось. Не знаю, нафіга я то все п'ю. Зато все випив. <gasps> Знову. Алло? Ха, прикольно. Так, далі.
Need to get past this gate somehow.
Эти двери нужно как...
Then maybe I can open it.
Страшно, капець. Новий це запитати ворота. Стоп, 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 стоп. Я бачив ту штуку цю. А, все-таки та. Три треба? Три. Я бачив там ще на початку. Ти нафіг. Чому тут я не знаю, як воно ще тримається. Так. Ти нафіг. Може, встановилось. Так. От друге. О. І десь третє. Вроді би бачив десь біля входу. Тут вроді би. Чи не тут? Не тут все-таки. Так. Так. Подивимося, де би то би знайти, звісно. Тут ми включили. А во! Ну і цей. Поднять ворота. Йдем? Бенді. Зараз хтось вибіжить. Я боюсь, що зараз хтось скример буде. Ні, ніфіга. Ні, мені щось здається.
It's really dark in here.
Здесь как-то темно. Хто хоче то прочитати, можете дивитися. А я, чесно, не хочу. Займе багато часу. Це нафіг. Думаю, почав багато. Чуть-чуть. Тут выход.
The hallway flooded. If I'm gonna get out of here, I need to find a way to drain it.
Выход. Все-таки не вийду. А мої той. Хтось вийшов. Хіба. Йо-моє, це що? Іди ти нафіг. Ой, іди ти нафіг. Да-да-да-да-да, йдіть ви нафіг. Ідіть ви нафіг. Іди нафіг. Яка... Все? Ага, так і знав. Все. Не. З кожного видно. Сейчас тут тоже. Да. Все? Що тут стільки кімнат всяких? Є, ма, тут всього. Не розб'ю. О. Може, щось тут є? Гітара. Зараз будемо. О, може? <laughs> Я думав, чесно, що не можна буде. Так, йдемо кудись. Тепер тут відкривається. Більярд зіграв. Так. Чо тут вообще, якщо тут заброшене, чому тут світло всюди горить? Чи не заброшене? Що тут вообще світло? Він там не був? Угу.
І що нам треба зробити? Чи ми вже все зробили? Ні. А куди нам піти, якщо у нас нема прямому А. Ні. Куди я піду, якщо тут нема більше куди йти? Вроді би. Ні, сюди. Щось. Ідіть нафіг. Туди. Ні, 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 сюди точно. Не попруся. Зараз не втікне. Сюди би теж би не радив. Це як малювали Бенді у баночку.
Always on time.
Але залатаю.
Well, there's the pump switch, all right. But that's one hell of a leak blocking the door, though.
Або що тут?
The leak from flowing. Maybe I can get in.
Я ж перелякався. Шкаф Еллі? Відкрити. Хто така Еллі? І де той? Ні. Щас встону. Нафіг. <laughs> Напевно, сюди. Напевно. Тепер тут два. Щас там. Пеу. Щось тут? Ні. Так. І що нам треба зробити? Я так заплутався. Ей, куди нам йти? Сюди може? Стоп. А, їх тут нема. Я ж перелякався. Пересрав чуть-чуть. <laughs> Ідіть ви нафіг. Це більше не буду. Стільки всього я заплутався, куди, що і як іти. Заплутався. Стоп.
Куди би піти? Ще раз.
Better get overtime for this.
Два. Та і ж, де то мені знайти? Перед тим, де то мені знайти, ще раз питаю. Може, десь тут варіантів немає. Я поняв, що тут. Правильно йдемо, якщо вони вилазять, то правильно, значить, йдемо. Надіюсь. Там казали за якісь. Що? Шафу чи шкаф? Я не поняв. Куда нам? Сюда? Аж на самий початок йти? Чи... Ну сюди точно ні. А нафіг ми... Нафіг вообще тут таке? Ні, нічого не відкривається. Або то я туплю, або це... He will still free. Швидше всього, я десь туплю. Давай. Ти нафіг. Давай. І... Може тут? Я не можу зрозуміти, куди нам. <laughs> Таке буває, ви щас, ну, часто таке буває, я десь, може... <gasps> Ти нафіг. Ні. Але зато всіх перебив тих монстрів, напевно. Бо я думаю, що більше не буде. І надіюсь. Це чи що? Я не можу зрозуміти, куди нам треба йти.
Тепер три їх. Якісь ключі. Куди можна ключі відкрити? Тільки цю двері. Во. Але ми... А навіщо ми то все робили? Це ж ніфіга нема. Ё-моё. Тут ну точно не треба. Ну, я 100% впевнений, що сюди 100% і сюди не треба. Запись. А ну, підемо, наприклад, сюди. Що тут? Вже їх 4. Бер-бер, патапімбер. Давай. Включай вообще. І куди нам тепер? Якийсь. Капець, куди нам йти? Я щось заплутався. То сюжет йде, то сюжет я туплю. Ні. Хто тут говорить? Значить, підемо сюди. А, ми звідси прийшли. Зараз провірю. Йо-майо. Не можу знайти ту фігню. Яку нам двері, куди йти? А я думаю, що ми на цьому, йома, ще їх куча, будемо закінчувати. А вже в наступній серії ми продовжимо. Всім пока!